Минуло півсічня, а сніги і морози, про які так багато говорили синоптики, десь забарилися. Натомість у деяких районах пішов дощ, через який унаслідок незначного похолодання дороги в окремих містах перетворилися на ковзанки. На додаток гідрометцентр ще й озвучив штормове попередження. Не чекаючи, допоки заштормить, наша Віталіна Запорожець пройшлася зранку вулицями Бурштина, аби побачити, як перші негоди вплинули на життя у місті і до чого слід готуватися далі.
Погода вибаглива пані. Вчора температура була плюсова, а сьогодні вже мінусова. До того ж супроводжується ожеледдю. В таку погоду найважче ходити літнім людям.
Ничего, пройдем, аккуратнее ходите, все.
Угу. Тобто вам не важко ходити по такій дорозі?
Ну, важко, но нельзя все песком, я думаю, посыпать, потому что очень много убирать потом придется.
Я не бачу, щоб було так слизько. Я не жаліюсь, і у нас між нашими домами посипають двірники. Я бачу, що робота зроблена.
Слизько під ногами.
Так, а вас влаштовує робота комунальників?
Ні, бо дуже слизько.
Дуже дивним чином комунальники посипали тротуари. Ходити по них можна хіба що моделям, і то колоною. Ми вирішили дізнатись у житлово-комунального підприємства, які роботи проводились для того, аби люди могли безпечно пересуватися містом. Перепрошую, як нам знайти вашого начальника?
Тільки що тут? От був тільки що. Куди пішов Віктор Іванович?
На жаль, двері житлово-комунального підприємства для журналістів сьогодні зачинені. Для людей рік почався благополучно і без травм, а от медики залишились без роботи, бо зима цьогоріч тепла.
Переломів не було. Цей рік не було. А були такі забої, пошкодження зв'язок, пошкодження, ну, ну, забій спини було положення, забій плечового суглобу.
Торік в цей період було зафіксовано близько тридцяти переломів, каже травматолог.
В минулому році, в цей же самий час, було набагато більше травм, набагато більше пошкоджень, набагато більше було, ну, і, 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 і від того набагато більше операцій було по, по поводу травм, по поводу переломів, по поводу зв'язок.
Проте у взуттєвих майстернях клієнтів значно збільшилось. До майстерні Віталія вже звернулись люди, котрі хочуть переобладнати взуття для зимової погоди.
Є спеціальні підметки, які дещо захищають, або е, недавно думав, один з варіантів – це е, льодоступи. Вони складаються з пластмаси і є шипи желізні, і вони надягаються так на ногу. Таким чином, коли в приміщенні заходиш, їх можна зняти і нормально так. Коли виходиш на двір на сніг, лід, то такі льодоступи їх ну, не спасають від льоду.
А як справлятися жінкам, які ходять на підборах?
Ну, напевно, в таку погоду <laughs> не ходити на підборах, а старатися мати на низькому каблуку взуття.
Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.